Головний тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук. Артеме, з перемогою.
Дякую.
Е, Коментарі по грі, ваші враження, емоції.
В першу чергу вітаю свою команду з перемогою, свій клуб, наших вболівальників. Які коментарі? Грали з енергетикою, були агресивні, але дуже багато моментів, де ми не мали фокусу. І тяжка гра, але ми максимально респектували Луцьк. Якщо ви пам'ятаєте, то минулий bubble вони майже три гри виграли. Гра з Рівнем також була тяжка і працювали, готувались, рухаємось далі. Наступна гра з Київбаскетом, відновлення, і будемо будемо готуватись до Київбаскета.
Ось ця локальна втрата фокусу, як ви кажете, в деяких моментах, вона пов'язана з тим, що це перша гра туру, не, не встигли увійти в ритм ігровий, чи як це можна пояснити?
Ні, не знаю, це індивідуальна відповідальність кожного гравця, так, але моментами хтось, один гравець втратив фокус, через хвилину інший, через дві хвилини ще один, і така гра.
В попередньому баблі програли два з трьох, і на останній прес-конференції казали, що це процес, і багато що потрібно працювати. Над чим саме, в чому саме команда може стати кращою впродовж цього сезону і де ви хочете побачити цей прогрес?
Та, над всім, і, і offense, і defense, це, це глобально, так. Я маю на увазі, що е, кожна гра, вона складається по-різному, і е, якщо ми кажемо про е, якийсь consistency, так, то ми повинні бути готові, коли ігри складаються дуже погано для нас. Наприклад, в кого якийсь був процент трьохочкових поганий, а сьогодні він від, дав дуже добрий процент. І ми потрібні, ми, ми повинні бути готові к таким ситуаціям. Щоб бути готовим к таким ситуаціям, повинен, потрібен час і потрібно плідно працювати кожного дня. Я не очікую, що добре, якщо виграєш, завжди кажеш, що все добре, але навіть сьогодні ми виграли, але тяжка гра і е, дуже багато помилок. Як я сказав, таких е, навіть простих дитячих помилок, але ми їх робили і десь нас наказували, десь ні. Але ми повинні тримати фокус і працювати.
Завтра у вас дуже важлива гра з Київбаскетом, який дуже суттєво змінився у цій паузі, і фактично ще ніхто не бачив оновлену команду з новим тренерським складом і фактично новою задньою лінією. А як до цього готуватися взагалі?
Але е, дякую, ви персонально знаєте мене, так? Я кожного разу кажу, що е, нема важливої гри чи, не, чи, чи неважливої гри.
Повірте, я не граю в якісь ігри, ми готувалися до Луцька. Максимально респектували, коли ти дивишся, аналізуєш команду суперника, ти бачиш, добре, вони змінилися, якась зміна тренера, якась емоціональна ситуація в кращому, так, і вони взяли дві перемоги і були дуже е, близько перемогти Рівне. А зараз, звісно, будемо дивитися гру Київ-Баскета з Біпою. Біпа також е, додала ще одного гравця, і через день ви будете казати, що Біпа е, важка гра і всі важкі ігри. Ти можеш, я не знаю, для мене, для мене ніколи не було якихось фаворитів там сезону чи щось таке. Все покаже в кінці, так? Але щоб в кінці щось показало більш-менш об'єктивно, ти працюєш кожного дня і незважаючи, переміг ти чи програв. Це процес, це, це те, що я маю на увазі.
Стосовно важкості ігор, от сьогодні,
Як я люблю Київ-Баскет, а?
будь ласка,
Стільки, стільки питань тільки тут.
до вашої уваги.
Добре, продовжуйте.
Сьогодні, от вже коли був забезпечений більш-менш солідний гандикап, ви продовжували в такій експресивній, притаманній собі манері реагувати на деякі епізоди в грі команди. Щось можете, можливо, виокремити, якісь складові в побудові гри чи якісь індивідуальні моменти?
Ні, це, це, це все баскетбол, якісь моменти на, у захисті, на пік-н-ролі, чи якісь моменти у нападу, коли ми маємо якусь ідею і хтось е, е, рухається в інші ідеї, так, моментом. І незважаючи плюс двадцять чи плюс десять, повинен якось становитись краще і рухатись далі. Але ця гра – це гра помилок, так. Гравці завжди їх робили і будуть робити, але ми потрібно їх, повинні їх зменшувати з кожною грою. Колись це виходить, колись ні.
З баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Сергій Кузнецов. Сергію, ваші враження про гру, що можете сказати?
Вітаю свою команду з перемогою, тренерський штаб, гравців, керівництво. Важлива для нас гра. Потрібно було повернутися до ритму. Програли останній матч. Свого баблу дуже прикро. Ось, гра така, гойдалки були, але дякую команді за відношення до гри. Головна перемога. Готуємось до наступних ігор.
Стосовно гойдалок, трішки підздали в останній чверті, гандикап був солідний, це на результат не вплинуло, але з чим це можете якось пов'язати, пояснити?
Десь просто втрата концентрації. Ось все. Втратили фокус і отримали.
Загалом, стартом цього туру, першим матчем Бабли задоволені?
Звичайно, результат е, хороший для нас, але якість гри потрібно покращувати. Ми працюємо над цим на тренуваннях, будемо додавати в кожній грі.
Знявся Будівельник з чемпіонату, трішки змінилося поле у Суперлізі. А у вас між цими двома баблами якось настрій на сезон, завдання на сезон змінювались, чи вам, можливо, якусь нову мету озвучували в клубі?
Ні, у нас, для нас нічого не змінилось. Ми робимо свою справу. У нас всі ті цілі, які ми ставили перед собою, вони і залишились. Нічого не змінилось для нас. Просто продовжуємо робити свою справу. Ось, будемо...
І до чого йдете?
Ну, звичайно, хочеться якомога краще зіграти і в кубку, і в чемпіонаті. Звичайно, ставимо перед собою найвищі цілі. Все.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.